Всім доброго дня, громадська організація «Доста Україна». Сьогодні зустрівся я зі своїм другом з Великого Березного, який попав недавно у таку інтересну біду. Зустрівся з ним і переговорити, узнати і про себе, щоб взяти коментар від нього на рахунок тої резонансної справи, де представник ОПЗЖ постріляв з ника. Прошу, Ваня.
Доброго дня. Сьогодні після розголосу мого відеозвернення зателефонували мені нарешті з поліції з приводу судмедекспертизи. Судмедекспертиза проводиться на слідуючий день після інциденту, але мені чомусь затримали цей момент. Потім в ній йдеться, що пістолет був газовий і постріли було не 5, а 3, і пошкоджена в мене одна нога, а не дві. Не знаю, як. Після моїх свідчень вони от такі беруть якісь недолугі ці свідчення. Ну, мені вдалося владнати це. Судмедекспертка погодилася записати мої нові свідчення. Так вона мене просила, щоб я їхав опять в Березний і переробляв. Мушу робити розголос в цій справі, тому що таких фальсифікацій не одна, і там не виходить зробити мене стороною потерпілого, хоча дуже багато свідків, які не опитані. Я би не хотів залишитися наодинці зараз в цій ситуації, тому що не за це я воював, не за це я ходив по майданам і стояв за людей, щоб отак люди не відреагували на такі резонансні справи, тому що...
Хочу звернутися ще, що всі контролюючі органи, які мають цей процес, цю справу контролювати, візьміться, зверніть увагу і доведіть до кінця, не дайте втопити цю справу. Так як у документах вже йде десь там, що газовий пістолет, але лікарі то витягнули кулю із ноги у сантиметрі від артерії, що через 2 минути могла бути смерть. Хоче Ваня щось додати?
Звісно, що хочу додати, тому що в мене двоє дітей, я от із-за якогось тут царька, який себе почуває отак от нагло з дробовиком біля військової частини, на це все проїжджає наряд військовий, ніхто не реагує. З військової частини мені ніхто не дав коментар. Біля воєнкомату я кожен день забираю дитину свою, в мене дві доньки, і Від мене відвертають голову. Просто от я не розумію, коли я йшов на війну, то я був дуже потрібний, а коли я з війни, ще війна не закінчилася, я вже не потрібний. Я вже нікому, ніхто не зацікавиться, ніхто не дасть якийсь мені, який щось підскаже, щось, ну, щоб я якось почував себе, що я не якийсь отброс общества. Вже за нас забули, чи що? Я не один в такій ситуації. Дуже багато хлопців так приходять і звертаються за допомогою в інтернет. От як і я роблю. Тепер я, ну, я буду робити звернення і до Микити в ОДА, і в військову прокуратуру поїду, тому що я бачу, що, <laughs> да, йдуть погрози. От мого друга, який був зі мною, йому телефонували, що повісять його на дереві. То як? Мені намікали на мою дачу, що спалять мені машину і дачу, і хату мені спалять. То чекайте, та чому я маю бути тепер наодинці? Я просто отого не розумію.
Зверніть увагу, всі контролюючі правоохоронні органи. Зверніть увагу і доведіть цю справу, далі буде.
Далі буде. Справу не дамо закрити, справу будемо доводити до кінця, і задньої нема. І я думаю, що мені получиться зав'язати отакий круг, тому що це не буде на одному чоловікові. Там пов'язана ціла банда, і її треба викривати. І люди, які, прошу вас, маєте якусь інформацію, будь ласка, звертайтеся в поліцію. Якщо хтось бачив, був очевидцем в цій справі, зверніться в поліцію, скажіть, як було. Не приховуйте це, тому що це касається не тільки мене, а й вас. Тому що ці люди і досі на свободі, і вони досі роблять такі справи, які не місце у нас в Україні під час війни тим більше. Далі буде.
Гарно дякую. До побачення.
Доброго дня добрим людям, недобрим недоброго. Не любитель я таких відеозвернень, але наш начальник поліції Березнянщини не дає мені другого вибору. Мушу я звернутися з місця подій, де все відбувалось.
Щоб ви розуміли, на углу цього здання є камера. На углу цього здання є також камера. І з цього теж є з двох сторон камера. Місце вибрав я, ну, так як він наполягав на тому, щоб ми від'їхали, щоб ми від'їхали, хоча я 300 разів його успокаював, щоб він заспокоївся, що нікуди я не поїду, тому що я розумів, що то провокація Кирликова. Він мені потім, вже коли ми розмовляли так на спокійних тонах, в цьому признався, що хотів мене спровокувати на бійку, після чого, щоб я його побив і визвав на мене міліцію. Ну, то таке. А що мене тривожить? То, що в мене на четвертий день вже нема ні статуса потерпілого, хоча я перший визивав поліцію. Потім немає направлення мене на судмедекспертизу, а час спливає, вони затягують цей процес, тому що знають, що, ну, ніяк там не вийде так, що я сам собі стрілив в обидві ноги ззаді, ну, то просто неможливо, то нереально. І потім, ну, багато там, багато дуже в справу лізуть, от, багато дуже таких палок в справу. Іменно відчувається той момент, що гроші він йому завіз, нашому начальнику поліції, бо всі кажуть, що ще такого жадного тут не було у нас в Березному. Дуже любить ся возити з повним баком бензину. Ну, то таке. По суті справи, коротко про стрілянину. Вийшов чувак уже тут зразу з дробовиком, <laughs> як Чак Норріс. Побачив, що я вже з того якби зробив, ну, це мене насмішило, він почав витягати гранату. Там тягнувся вже за чеку, але Саня тут був, мій друг, не дав йому витягнути чеку. Но обіз'яна з гранатою, це взагалі цирк. Потім почав витягувати пістолети, там, ну, чуть ли не ножи. Ну, просто для чого то все? Я йому кажу, хотів ись битися, пой битися. Не хочеш битися, для чого той цирк? Тобто чувак перезаряджав, на мене направляв <laughs> стволи. Ну просто, то вже кримінал, то вже стаття. Просто за те, що, ну, от стоїть людина безоружна і, ну, якби я просто був в шоці з того всього. Що я хотів сказати, що Реально, чувак попав, наробив собі проблем. Мені наробив ганьбу, да, там от, викладує в інтернеті ці всі пости, там хоче мене там зробити якимось неврівноваженим, там, чи ще якимось, ну, чувак, а що ти хотів? Ти хотів, щоб я тобі дав 200 євро за підпис просто так? Та в мене ці документи були готові повністю. В мене от той повний пакет за 22 рік у мене є. Треба було просто оновити за 23 рік. Там не було підстав, де би ти сказав, що от я не можу тобі підписати. То, що ти отак от заробив на машину, на круті айфони, там, на бабки, на оружие, на завів нормальну котлету начальникові, то по-любому ти не заробив їх, розумієш, на зарплаті, бо <laughs> такого не може бути, що державний якийсь чиновник у нас получає такі зарплати, щоб от того всього добитися. Ну, то таке. Ще мене удивив той факт, хто прийшов за нього свідчити. Тобто прийшов за нього свідчити Ревай, якого я постійно щемив за ті мусори, за той безпреділ на Варшаві, там просто подвали заляті роки стоять фекаліями. Роки. От моя жінка там живе на першому етажові, я також. Там вся хата сира роки, просто вже цвіль така, що нема як з нею боротися. І скільки було в мене до нього претензій за ці підвали, то їхня власність комунальна. Вони то мають робити, вони того не роблять. Тобто прийшов чувак свідчити, який я не давав йому жити, то раз на мене. Я собі представляю, які свідчення він надає, але то за то все є наказуємость, за то все є стаття. І ще один чувак такий інтересний прийшов свідчити. Сім'йон, старий той, що такий Дон Корлеоне Березнянщини, що от всі нелегали, чорні сигарети, леві заправки, я закрив у нього на фірмі, потім у нас була стичка, він вирізав в Малому Березному ліс хвою, повністю дук до одного дерева, як послідня скотина, вирізав весь ліс в Малому Березному. Ну і він прийшов до мене, ну, він прийшов свідчити. І тим більше вони були там у сільраді, коли реально я прийшов до чоловіка поговорити ж, в чому суть вообще отказа подписи, він зразу мене тягнув на розборки, він зразу почав там угрожати мені там. Тобто я вже, ну, я просто не, ну, я не знаю, як можна з мене зліпити винуватого, коли 30 чоловік у сільраді от на то все дивляться на кабінетах, і де я успокаюю людину, що, чувак, я не йду нікуди з тобою, я знаю, що то провокація, знаю, що то Кирлик тебе ту замутив ту всю ситуацію. Тобто я не йду з тобою нікуди, але в кінці вже 30 разів, якщо я йому сказав, щоб він успокоївся, але він далі настояв на своєму, то в мене вже якось спрацювала та гідність чоловіча. Я думаю, пішли, ну, йдемо. Я вивів його тут на камери. Вийшов з машини без оружия, без нічого. Чувак хотів мене напугати, йому не вийшло. Добре, ну, так і так. Я вже думав з ним порішати нормально, що, ну, ми мужики спилили, я вже і вибачення попросив, що якщо тебе там зацепило, то що я там... Да, я йому, ну, сказав по телефоні, що я приїду, будете хмарі матися. Але то, ну, слухай, я йому сказав, що, ну, так не робиться, бо там підстав немає. І я йому віддав кулю, яку він перезарядив на мене, бо він не мав права заряджати у резиновий дробовик спортивний за 6 тисяч гривень кулю, от таку на кабана, на лося. В ітозі в мене всі руки подерті. Коли я її забирав, коли вона випала в нього, коли він перезарядив, він мені став на руку. Ну, я йому віддав ту кулю, дурак, не знаю. Я хотів з ним нормально поговорити і цю ситуацію рішити, щоб він підписав документи, щоб у нас не було ніяких тих. Тому що я до того моменту чоловіка взагалі не знав, в очі не видів. Бо реально, да, за нього слухи ходили, пильник, пильник. Ну я реально, чувак, тебе не знав до того моменту. Мені не треба було взагалі з тобою якісь... Я взагалі не розумію, от, в мене був цілий день просто забитий роботою. В мене було багато роботи. В мене не було на тебе час. Але якщо ти так настояв на тому, я тобі предлагав, щоб ти поїхав в Ужгород, остив, бо ти там теж дуже спішив в Ужгород. Щоб ти не робив на гарячку якісь движення. Якщо в тебе будуть якісь потім питання, то прийдеш до мене, то ми їх порішаємо. Менше з тим. Діло в тому, що мене мурижили до 9 годин. У мене були обыски вдома, в машині. Перший раз в житті. І ще, ну, так не дуже чесно, тому що ордера в них не було. Було питання про мою зброю. У мене є дозвіл на носіння та зберігання, теж травмат. І, ну, я казав, що я не відмовляюсь його здати, але вони зробили з того цирк. Вони прийшли до мене додому, сказали: «Ні, та просто нам треба докази, щоб була включена відеокамера, що дійсно пістолет лежав вдома, що цей момент треба засняти, що він вдома, що ти не був з ним, що на місці подій, де була стрілянина, не був задіяний саме мій пістолет». Я кажу: «Добре, в мене нема проблем, тому що це легко доказати». Но зараз якось так все получилось, що вони щось рили на мене. От з'яли з машини ніж мій, що от холодне оружие там. Дома хотіли щось знайти. Перерили дом з ног до голови. Повністю все. Казали, що не будуть ніяких обісків, просто зайдуть на камеру. А, і ще такий момент, що бо інакше він не пустить їх робити обшук в себе вдома, якщо в мене не зроблять обшук. Ну, от такі кіна, в общем, продовжалося до 9 годин вечора. Я був без єдиного укола, без єдиної таблетки, дві ноги прострілені, мене мурижили, здавав я все, кров, все, все, все. Мені не є що приховувати. Тобто, ну, якщо там щось мені хочуть піділяти, то такі речовини тримаються дуже довго, я здам ще раз кров, але вже не їм, тому що мене засмущали ці такі дві прості пробірочки, такі скляні, там був цей антибіотик, вона мені так сказала. Це просто прості з антибіотика такі ампулки скляні, і вони їх просто замотали цим, ну, такий пластир обичний. Тобто, ну, там можна штрикнути зверху укольчиком, що їм там потрібно. Ну, але якщо вони так зроблять, або якщо вони підуть там зроблять якісь постріли з мого пістолета, ну, я не знаю, ну, реально, якщо було б все по справедливості, то я би мав, ну, тут свідків було дуже багато, і там в сільраді, і тут багато вийшло людей на ці всі події дивитися. І ще такий момент. Проїжджав наряд, от тут 100 метрів вон військова частина, проїжджав наряд повз. Я думав, що визвали, ну, що вже їде його затримувати наряд, що зараз його тут заламають і, ну, все, він би вже сидів зразу, бо з гранатою би зловили обіз'яну. Ну, наряд тупо, я отак от на них виходжу, кричу їм, що пацани, вставайте, вон обіз'яна з гранатою. Голови повідвертали, як лохи, проїхали. Тобто, ну, повний, повний, я не розумію, що в нас відбувається. Я зразу, ну, от коли в мене вже була змога подзвонити в поліцію, я от позвонив в поліцію, перші мої слова були: «Затримуйте, чоловік опасний з гранатою, бувший депутат Березнянщини на стальному пасаті». Оперативність нашої поліції зашкалює просто, ну, я не знаю, от, не знайшли в нього ні пістолет, ні гранату, нічого в нього не знайшли. Десь він там пропав на хвилин 15, поки мене шили в лікарні, там по камерах видно, що я відразу від місця подій мене відвіз мій друг в цей, в поліклініку. Ну, то есть по камерах дуже легко відслідити, де яка машина поїхала. Камер дуже багато, але є така одна загвоздка. За камерами всі відповідає Ревай. Опять-таки, там кругова порука. То есть, ну, шобло. То есть я тепер залишився один на один. Вон всі ці люди, які тут спостерігали, та все, охрана, оця цебіка, вона нічого не бачила. От їх приходили опитувати, вони сказали: «Ми нічого не бачили, нічого не чули». Військова частина рядом, постріли, військовий час. Серйозно, ніхто не вислав наряд, начальник застави. Ти нормальний чоловік вообще? Я до тебе під'їжджав. Ти сказав, що ти не маєш часу на мене, ти не вийшов до мене дати коментар, що ти за людина. В тебе стріляють тут на подвір'ї, і ти не вислав ніякий наряд, нічого, що відбувається. Ти хто вообще такий? Ти нормальний? От я стояв за вас всіх, от за людей, да? А за мене тепер хто стане і повість правду, як було? Хто? Ніхто? Та дякую вам. Ви сте не виділи до кінця жизни. Ніхто нич не видів. Ну. А міліція наша нам така, я не розумів, оперативності ноль. Потім брешуть, як пси, бляха. Постоянно, постоянно мене поки чесали, до 9 годин мене тримали, вони робили свою справу. Адвокати там він підключив, всі підключив, всі робили для нього все. Він ходить собі далі на роботу на другий день, як ні в чому не бувало. В той день, коли був інцидент, він ходив щасливий. Він ходив щасливий, він ходив, там біля нього ці всі зібралися поліціянти, вони такі кенти всі, і так все там рішали йому по телефонах дуже плотно. Ну, хлопці, ну, майте якусь совість. Ци ви думаєте, що то буде ся продовжати безконечно? То я так діло то не пущу, я не буду слухати там його родичі приходять мені казати, що я забирав заяву, вже якийсь третій чоловік тут був та до нас стріляв. То такої не буде. Буде чувак сидіти, навіть на війну не піде, бо, ну, нащо на війні такої адекват? Реально чувак неадекватний. Просто ми з ним отут договорили до кінця, ми вже з сварки вийшли. Я вже з ним нормально говорив. Просто мені не понравилося, як він з єхидною улыбкою сідав в машину і сказав мені, що він мені не підпише, що там вообще у мене нічого не получиться, що буду я сидіти дома, доглядати тут, а не вийду за кордон, бо мамі потрібна медична допомога мало краще, як в нас в Україні. Тобто, от цей момент мені не понравився, да, він сів в машину, розвернувся, я йому просто стукнув по багажнику, чувак вийшов з червоними очима, почав по мені палити, як дурний, просто як ненормальний, п'ять пострілів.
З двох попав. Ну, то маленько ненормально. І потім ти от викидуєш там оці коменти, і ти чекаєш, що я заберу заяву, що ти, ну, ти ж не пішов мені на зустріч, коли я хотів з тобою нормально щось рішити. А тепер ти заганяєш своїх родичів, щоб я забирав заяву. То того не буде, чувак. Ти що? Кирлику, ти наступний. Ти не будеш сидіти там у тому кріслові, а та гадика підставляти ти гади пацану, розумієш? І ще одне питання, таке дуже важливе. Я просто не розумію, як вообще дали чувакові, тому пильникові розрішення на оце дробовик, в нього є розрішення. В нього в сім'ї повісився батько, да, горе, я з того не стібусь. Але реально, якби я робив дозвіл собі на зброю, то мені би ніхто його не видав у такому випадку. Видали любимчику Медведчука. Оце шобло, Чубірки, Сім'йони, Медведчуки, адика то Кирлики, то все шобло одно. І все. Я давно казав, що то люди добрі, так за кого голосуєте? За Кирлика? Так то Янукович. То просто пес Януковича, який робить його вказівки. Нич не зробив у Березному. Нич. Що він зробив для березнян і для Березнян? Парк робить, тротуари робить, та дороги розбиті, все розбито. Больниця розбита. Мене шили при такому світлі, що я не видів нич. А хірург як має шити? Зайдіть у поліклініку, подивіться, яка в них лампа стоїть, руська така стара, як колись у вітальні висіли такі люстри із лампочками закрученими. Серйозно? Ви не видите, що йде просто якось, просто нас виганяють з нашої держави, щоб ми чим побільше виїхали за кордон. Щоб тут просто не було нікого, лише лишилися оці жидорегіонали. В общем, добре. Подякував я всім, хто все видів, але нич не розказав. Нигда би сте не виділи нич. Далі буде. Покажу вам ще роботу того Кирлика нашого і Ревая. Показувати є дуже багато чого. Я не хотів. Подякував Пашові Павлові, дякую, братан. Ходив им за тя много кади по судах, Бог знає кади, заправляєм за свої гроші мотор, а ти даже не виставив то хоча б там десь на свою ту Доста сторінку ту непевну. Добре, мені не треба. Я сам розберуся у тій ситуації. Всім всього хорошого.